Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode UA і кіт Апельмон. Ми з вами говоримо про погоду, яка нас очікує на особливому тижні. На тижні, який завершує 2014 рік і починає 2015. Ну, одразу хочемо сказати, погода буде дуже різноманітною, складною і багато нас чекає цікавих новин. Почнемо по порядку. Спочатку, понеділок, 29 грудня, на Україну стрибне буквально циклон з Балкан, який знову значно ускладнить погоду. Особливо небезпечною вона буде у південній частині, у центральних областях та східних, де очікуються сильні снігопади, штормовий вітер, налипання мокрого снігу, снігові замети і на дорогах ожеледиця. На заході та півночі сніг також ймовірний, і вітер сильний також можливий, але ці явища будуть менш небезпечними, ніж уже у перерахованих частинах України. Надалі сніг ще залишатиметься на півдні та сході, це 30 грудня, а з 31 грудня опади припиняються, але, як кажуть, що жодне пусте місце ніколи пустим насправді не буває, і на зміну складним погодним умовам у вигляді сильних снігопадів приходить підвищення атмосферного тиску, припинення, як ми вже сказали, опадів і посилення морозів. І вже в новорічну ніч, але за попередніми прогнозами, морози в Україні можуть досягти 15-20, а місцями 25 градусів нижче нуля. Надалі морози ще залишаються 1-2 дні, але вже з 3 січня в Україні знову очікується послаблення морозів, потепління. І опади 1-2 січня малоймовірні, а 3 та 4 січня збільшиться хмарність і подекуди випадатиме невеликий або ж помірний сніг. Також хочемо сказати тепер про погоду для столиці нашої, для Києва. 29-го у нас сніжитиме та завіватиме вітром, морози втримуються невеликі та помірні. 30-го взагалі в Києві опади малоймовірні, і 31 і 1 січня також, але посиляться морози, і в Києві може бути вночі до 15-18, а вдень до 10-14 градусів морозу. І так як скрізь в Україні, з 3 січня сильні морози поступово послабшують. Як бачите, погода дуже складна, вона, очевидно, впливатиме на стан здоров'я не лише метеозалежних людей, а й, думаю, більшості, але вже такі стрибки атмосферного тиску не минають даремно. І, звичайно, закликаємо вас бути дуже вкрай обережними на дорогах, особливо 29 грудня, коли над Україною бушуватиме циклон. Ну, звичайно, якщо є нагальна потреба, ну, що ж поробиш, але дуже будьте уважними. Ось таким очікується цей тиждень. Ми З Апельмоном хочемо ще раз вам нагадати, щоб ви були дуже уважними до себе і до наших подальших прогнозів, які ми уточнюємо щодня.